Голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Буджак здійснив робочу поїздку на Коломийщину. Він зустрівся із керівництвом району та побував у владики Василя Івасюка, єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Про візит керівників сусіднього району розкажуть мої колеги.
Новий голова Городенківського району Василь Буджак вирішив, що потрібно розпочинати роботу, поспілкувавшись із сусідами. Тому одразу вирішив поїхати на Коломийщину. Спочатку відвідав Коломийсько-Чернівецьку єпархію Української греко-католицької церкви. Він привіз владиці Василю вироби із глини місцевих майстрів.
Що вас, нашого земляка, коломиянина, призначили на таку відповідальну посаду.
Дякую.
Я якраз був коли в області представника президента і подзвонив, я вже потім вийшов, подзвонив ваш там секретар, не знаю, хто то, і каже, так і так. Мені було приємно, що ви є такий, вам довірили таку важливу ділянку праці.
Дякую.
Щоб могти людям послужити, щоб могти десь прикласти на людські рани сьогодні у цей такий важкий час, бо є рани духовні, є рани тілесні, ми бачимо тих поранених, що приїжджають, а особливо, коли матері ховають своїх дітей, ця рана залишається дуже надовго в їхньому серці, практично на все життя. І люди то пам'ятають, знаєте, і ми маємо як ніхто, як ніколи.
Щоб нас ворог не топтав нашу землю, мусимо захиститися і мусимо зараз багато зусиль прикладати для того, щоб наші воїни там, наші були готові до служби і могли захищати нашу Україну. На превеликий жаль, воно відбивається і на народному господарстві, бо кращі йдуть на фронт, йдуть туди на захист України, а спеціалістів не так багато залишається.
Опісля відбулася зустріч із деканом Городенківським Василем Буджаком та владикою. Єпископ подякував за подарунки та зазначив, що кожну добру справу потрібно розпочинати із благословення.
Благослови наші входи і виходи, благослови нашу працю, нашу дорогу на добрі діла, на добре служіння українському народові, благослови нас благодатями і своїми щедротами, бо Ти святий і всеосвячуєш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога нехай сходить на вас, на вашу родину, на вашу сім'ю, на ту ділянку, яку вам поручено сьогодні, у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, благослови вас.
Того ж дня Василь Буджак зустрівся із головами Коломийської районної ради та районної державної адміністрації Богданом Болюком та Любомиром Глушковим. Керманичі обговорювали аспекти майбутньої тісної співпраці між сусідніми районами. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».